Предмет STEM не схожий на інші. Незвичною для традиційної школи особливістю є те, що технології, математика та інженерія не вивчаються як окремі науки, а сприймаються учнями як єдність наукових знань і практичних прийомів їх застосування. Ще одна особливість у тому, що вчитель перестає бути основним джерелом знань. У центрі уроку проблема чи практичне завдання. А діти мають самостійно знайти шляхи вирішення проблеми, застосувавши наявні знання, здійснивши експеримент і, можливо, зробивши помилки. Учитель тільки пропонує необхідний інструментарій, спостерігає за ходом наукового пошуку, стимулює до висновків, допомагає зрозуміти і усунути недоліки. На допомогу учням для опанування матеріалу розроблено відеоуроки. Розробляючи моделі, створюючи проекти, діти аналізують інформацію, співвідносять її з наявним досвідом і знаннями. Основним видом діяльності на уроці є проєктна робота, яка привчає висловлювати власну думку і відстоювати її. Наприклад, нещодавно був цікавий для дітей проєкт, який допоміг дослідити ґрунт у горшечках на підвіконні. Діти з'ясували, які рослини будуть гарно рости в цій землі, а яким необхідно додати добрива або змінити ґрунт. Дітям пропонувалось продемонструвати свої досліди та прокоментувати їх. Цікавою для дітей виявилась тема «Я і моя команда», яка сприяє згуртованості класу. Бо діти, навчаючись на дистанційній формі навчання, забувають про час, який вони проводили у школі. І саме цей проєкт допоміг їм пригадати та проаналізувати, як багато вони робили спільного та корисного. Зі свого досвіду хочу поділитись тим, що не всі діти одразу розуміли суть предмету, але ми ризикнули. І вважаю, що ми непогано впорались навіть в умовах дистанційного навчання. Динаміку побачила тільки після того, як діти навчилися робити висновки щодо своєї діяльності та зрозуміли її сенс. Тож, найбільш досконалим результатом проєктної роботи, на мою думку, є її захист. Перші півроку п'ятикласників було важко долучити до захисту своїх робіт, тому спочатку пропонувалося звітуватися лише бажаючим. Після виступу кожного коригувалися помилки шляхом постановки додаткових запитань. Наприклад, на твою думку, що спільного у твоїй моделі із сонячною системою? Чим модель відрізняється?
Опиши властивості баночки у твоїй моделі. Що, на твою думку, може заважати рухатися цьому об'єкту по поверхні? Уяви, що вийшла в цьому шоломі у відкритий космос, і сонечко світить тобі в обличчя. Що може трапитися? І як захистити своє обличчя? Чого не вистачає у шоломі? Таким чином, ненав'язливо діти знаходять недоліки в роботі. Або інші діти пропонували варіанти вирішення проблеми. Однією із проблем при викладанні STEM є форма організації групової проєктної діяльності та її оцінювання під час дистанційного навчання. Дійсно, під час роботи у класі з відповідним приладдям, інструментами, матеріалами групову діяльність оцінити набагато легше. Але зараз в умовах сьогодення я використовую різні види діяльності, тож дітям пропонуються варіанти створення матеріальних або віртуальних моделей за допомогою комп'ютерних програм, наприклад, текстового, графічного або звукового опису діяльності. До речі, іноді відбуваються навіть курйозні моменти.
STEM нам задали домашнє завдання зроби, е, змішати фарби і подивитися, е, що з цього вийде. Потім я ще пішов далі, взяв мамині духи і змішав їх з фарбою. Потім я, е, звісно, за це получив, бо ці духи були дуже дорогі. І який з цього вивод? Змішувати кольори мені подобається, а получати якось не дуже.
Але це говорить не про те, що дитина неслухняна, шкодлива, а про те, що вона винахідлива, готова до експериментів. І, можливо, саме цей хлопчик – майбутній винахідник. Креативні ідеї щодо вирішення завдань зустрічаються. Родзинкою є віртуальні екскурсії, під час яких учні потрапляють в різні кутки світу, музеї, підприємства. Важливим є правильно спрямувати діяльність учнів під час екскурсій. Це можна зробити, наприклад, у вигляді квесту. Дітям надається завдання знайти предмети або об'єкти за підказками і виконати з ними завдання. Наприклад, знайти за описом об'єкти, написати їх назву і з'ясувати призначення. Можна надати назву об'єкту, який необхідно знайти, і замалювати його, описати склад моделі або будь-які інші цікаві завдання. Мені здається, що STEM навіть сприяє зближенню та згуртованості родини, бо, як ми спостерігаємо, батьки здебільшого долучаються до виконання завдань. Дійсно, не завжди із задоволенням, але так чи інакше вони активно в цей час спілкуються із своєю дитиною, допомагають підібрати необхідний матеріал для дослідження, допомагають зафільмувати процес, іноді разом із дітьми виконують експерименти, тобто працюють як єдине ціле. Саме таке спілкування під час діяльності сприяє зміцненню родини.
Мені цікавий урок STEM тим, що ми пізнаємо кожну тему щось нове. На інших уроках ми пізнаємо щось одне, а на STEM багато. Мені запам'яталося багато робіт. Ну, наприклад, як ми робили космічні прибори. Запам'яталося мені це тим, що були як і смішні роботи, так і практичні. Кожен урок я дізнаюсь про щось нове. Я навчився практично працювати. Я би хотів досліджувати побільше світу.